Юрій Кочевенко, підполковник, командир другого механізованого батальйону сто сімнадцятої окремої механізованої бригади десятого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Добрий день вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Врешті ми в центрі Києва. Зараз, бачите, досить так символічно. Щоб не забували, що в Україні війна, да, хороша погода, гарний настрій, але сигнал повітряної тривоги своє робить. Чи відчуваєте, в принципі, от військовий відчуває різницю, знаєте, перебуваючи в тилу в тому чи іншому місці, зокрема в Києві, не тоді, коли сигнал повітряної тривоги лунає, і різницю між тим, що відбувається на Сході. Тобто цей процес адаптації, він взагалі швидкий, повільний, що відбувається всередині?
Знаєте, тут важко насправді якось це добре відрефлексувати, тому що війна триває в усій країні, вона не триває тільки на фронті. Але, зокрема, якщо говорити про сигнал повітряної тривоги, то він говорить про те, що ти якраз в тилу, тому що на фронті сигналів повітряної тривоги не буває. Там це якби перманентний стан, і може бути по радіостанції сигнал, що пуски кабів чи робота ворожої авіації, всі в укриття. Ну от цим, власне, і обмежуємося. Але це справді символічно і символічно, що в День Незалежності, тому що, зокрема, і цей сигнал має нагадати нам про ту ціну, яку сьогодні і кожен військовий на фронті, і кожен українець, який е, всі свої зусилля спрямовує на нашу перемогу, платить за нашу незалежність.
Але чи буває таке, що тригери дещо від чогось, те, що ви бачите чи чуєте в тилових містах, тому що раніше ми повсякчас чули, військовий з фронту приїхав там в якесь місто, заходить в Т Р Ц і бачить щось, що йому не до вподоби, не буду перелічувати.
Я розумію, про що ви говорите.
Який настрій зараз?
Ну, я не буду, знаєте, як то кажуть, е- намагатися пом'якшити ці кути. Справді, два з половиною роки великої повномасштабної війни, до цього АТО, я, я ще учасник АТО, і є справді, іноді виникає у військового через важку, ну реально втому, виснаження психічне, фізичне, те, що е, на нього байдуже. Я колись ще на самому, ну, відносно вже на початку повномасштабного вторгнення, літом двадцять другого, е, казав, що ну, ми військові, ну і тоді це було правда, не хочемо, щоб хтось просто страждав з солідарності там в тилу. Казав, ходіть в кафе, але про нас не забувайте, ми приїдемо, переможемо, до вас приєднаємося. Зараз, коли вже минуло від того більше двох років, навряд чи я міг би з такою щирістю ці слова повторити. Ми справді потребуємо відчуття того, що воює вся країна. І що всі зусилля, хто б де не знаходився, якою справою не займався, що кожен працює так, ніби перемога залежить від нього особисто.
Знаєте, от дуже слушна теза, воює вся країна, і справді в останні там місяці, кілька цих років це дуже показово, тому що долучаються до процесу підтримки Збройних сил України практично всі, хто чи може. От про це свідчать збори е, через телевізор, да, е, про це свідчить там масштабування виробництва як приватників, так і держустанов. Але е, чи можна говорити, що е, змінився і ворог? От ви згадали, що ви воюєте ще з часів е, ООС, АТО, зараз широкомасштабне вторгнення, а ворог в якийсь спосіб, якимось чином змінився, в чому це відображається?
Ну, В першу чергу треба розуміти, що змінився характер війни. І навіть за ці два з половиною роки те, що, з чого починалося і що ми маємо зараз, ну, велика різниця. Навіть за рік. Там ще рік тому не було такого засилля дронів, еф пі ві дронів, та не були такі важливі системи радіоелектронної боротьби. Зараз, знаєте, навіть не стільки за ворогом потрібно встигати, він теж в чомусь відстає, а скільки потрібно встигати за часом, за вимогами часу, бути на крок попереду, бачити рішення, яких ще, можливо, немає, але які скоро виникнуть, і адаптувати себе, підрозділ, готувати відповідно людей. А ворог, він зовсім не дурень. І, як, знаєте, буває, хочуть представити там, в тому числі в якомусь, в контексті гумору, це теж нормально і правильно, я вважаю, але потрібно пам'ятати, що, як би там не було, це дуже потужна армія, це потужна, як мілітаризована вже станом на зараз економіка, якій ми маємо протистояти. Тільки напруженням всіх зусиль нації, залученням максимально всієї міжнародної підтримки, яка тільки можлива. І про що ось попередній гість ваш пан Жовква говорив, про те, що так, дипломатичний фронт, хай там лупляться, як ми на фронті, щоб був результат, щоб давали стріляти куди потрібно, але а не тільки куди вони хочуть, щоб е, максимально тиснути противника санкціями. Все, ще раз, на всіх фронтах, кожен на своєму місці, об'єднанням спільних зусиль. Це єдиний шлях перемоги.
Я єдине, що запитаю, часом можна почути, що на сході, на Донеччині все пропало. Знаєте, ворог тисне, ми не можемо впоратися з цією навалою. Ви тримаєте стрій саме на Донецькому напрямку. Чи можете сказати, так, там складно, але якою от в цілому є ситуація, яку ви її безпосередньо бачите?
Знаєте, я за ці два з половиною роки не раз чув про все пропало, і я, ну, практично побував від Харківщини до Запоріжжя на багатьох ділянках фронту, і були дуже складні ситуації. Починав я повномасштабне вторгнення в складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, тому розумію, про що йде мова. Дійсно непросто, дійсно непросто, але, ну, знаєте, там між от непросто і все пропало, ну, це прірва насправді. І е, ми зараз, е, всі сили оборони від, з максимальною віддачею працюють так, щоб ворог е, просуває, він несе там величезні втрати, я вам хочу сказати. І е, наше завдання е, зараз е, його стисати, там, наскільки це можливо. Ну, а потім, ну, в будь-якому разі, так чи інакше, все закінчиться повним вигнанням ворога з нашої землі.
Що ж, ворог несе неймовірні втрати, в першу чергу, дякуючи вам і вашим побратимам.
Ми стараємось.
Вам дякуємо за те, що ви робите. Юрій Кочевенко, підполковник, командир другого механізованого батальйону сто сімнадцятої окремої механізованої бригади десятого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Вам гарного настрою і бережіть себе.
Навзаєм.